Усім привіт! З вами я Яна, і сьогодні я з вами буду грати 3008. Єдине, що я знаю, це те, що ви його дуже любите, а все решта я не знаю. Що ви там любите, що не любите. Ну, 3008. Тихо. А ну-ка, щас я. Ой, я перепрошую, що спочатку були звуки. Так от, в 3008 я, в принципі, профі такий гарний. У вас там були звуки, я за них перепрошую, ви мене могли не чути. Так от, всім привіт. З вами я Яна. І той. Через ці звуки ви могли мене не чути, тому що, ну, я не можу включати звуки. Бо так ви мене не будете чути. І вот, короче. Я тут закрилася, сижу закрита. О, фіга я придумала. Все, не можу. А що там? Блін, лампочка мешає. Вот так. Нормально? Ні, не нормально, я нічого не бачу. Вот так. Висить? Видно? Не видно. Ну йой. Отако, будь ласочка, виси. І нікому не мішай. Добре? Добре. Вона все одно мені мішає сюди заскочити. Ну, лампа, ну повиси трошки нормально. А якщо її просто розвернути і на інший бік так само повісити, то вона буде стояти. Буде. Та? Будеш? Ну во, буде. Ну капець. Зараз ще трошки. Знаєш? Вот, тепер залазимо. Фіга, клас. Ладно, лампу на іншій стороні вона ліпше стоїть. Чогось не знаю чого. О, красота! Бомба! Я не буду вас заставляти чекати, тому для вас пройде секунда, для мене ціла вічність. Коротше, все, 20 секунд. У мене час куплений 20 секунд. Все, переживете зі мною. Мені вже скучно одній одиночки. Ой, ну все. 3 секунди. Все, можна їхати. Тепер з цих предметів, якими я замуровувалася. Вроде це якось так. Йо-моє, машини! Не гудіть! Ой, блін, що я роблю? Мені треба тут поставити.
Ванна ідеально. Правда, вот тут по верхах. Ну нічого, ми зараз там чомусь закриємо. Наприклад. Чим? Ну вот тумбочка є. Все чудесно. Зараз там тумбочку закриємо, буде все чики-пуки. Там переживаємо таку тумбочку. Є? Є. Є. Так, добре. У мене там по верхах не закрито, йо-моє. Оцим закриємо, пофіг. Але мені здається, то що через там не може ніхто залізти. Ну, все одно зараз якось так от розвернемо. Так от поставимо. Швидше. О, ні, а там я вставлю цю от фігню. Воно там прикольно буде дивитися. Звернись. Отут, да? Да. Якось так. А, ні, да, все правильно. Так. І ще разочок перекрут. Отако. Отако. Ставимо. І все, і буде світло, і загорожено нормально. Там теж може бути та лампочка. Ну, хоча я її, напевно, переставлю собі там. Я стараюсь ставити, якщо щось нормально. Будувати хату нормально, але в мене не виходить. Дякую. О, більярдні столи. Я зараз з ними швидко побуду. Клас. Більярдні столи то бомба. То саме вообще любименьке. Воно сама поставилося, а поставилося ідеально, просто клас. Я перепрошую за мій хриплий голос. <clears throat> Я просто знімаю з самого ранку і тільки проснулася, вже відео знімаю. І у мене зранку може бути хриплий голос. І як назло, именно сьогодні у мене хриплий голос. Ні, все-таки оця от фігня не ідеально стала. Ну тому, якщо щось, то извините. Сорі. Мій такий голос хриплющий. Бо він мене реально хриплий. Ну ё-моё, ти можеш нормально стати по-людськи, чи ти не людина? Ну ти не людина, ну стань хоча б по-людськи. То капець. Що можна взяти? Тут ліжко можна закритись? Не знаю, може, напевно, може. То моя хата чи то ні? Моя. Ух. Треба точку поставити, бо я вже путаюся, чи то моя, чи ні. Вот. Так.
Тако. Беремо цю от тумбочку. Тут закриваємо. Все, красота. Бомба, клас. Угу, клас. Беремо цю штуку і навіть ми закриємо вот тут вот дырочку. Що я зробила? Нам треба швидше будувати. Ей, ліжка беремо, пофіг, ліжка ми забудуємося чимось якось. Давайте швидше, Яна, чого ти спиш? Не спи. Просинайся, Яна, мало часу. Ё-моё, мені ще їду треба, ну йоханий. Отако може. Ні, так воно не буде. Тако, тако, тако. Все добре. Мені треба просто стінку тут добудувати і все. Я і то зробити не можу, бо шафа. Шафою прикольно. Шафа, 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 надіюсь, ти мене спасеш. Такий Танос, блін, що мені всі заявку друзі кидають? Ну, я що, не зможу добудувати отут от ще останню стінку там на пару предметів? За одну хвилину, капець. Напевно, ні. О, шафа. Ну швидше. Ні, а, стіл ліпше, стіл, стіл. Швидше, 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 будь ласка. Мені треба буде, походу, ще один стіл. Ну ё-моё. Навіть ще два. Блін. Коротше, я закриваєш оце. Я не буду більше за столом, я просто закриюсь тим, що є. Це. Раз, повертаємо. Ну, блін, ну ти можеш нормально поставитись. Вот. Стоп. Та ні, ну які 5 секунд. Та ё-моё, ну я не встигаю. Тако. Тако. Нічого не бачу. Ё-моё, що за капець? Я перепрошую, якщо я дуже того говорю. <clears throat> Не можу голосно говорити. Що за капець? Боже. Поможіть.
Мені треба ще один стіл. Чого тут нема? А ні, є, боже. Ура! Алілуя просто. А як в хату зайти? Ну йоханий. Я не можу тепер в свою хату зайти. То погано. Ні, можу, все, все, фух. Ну що ж таке? Вот, все, я закрила. Ура! Цю лампочку треба тут поставити. Ні. Да, не буде. Буде вона у мене. Вот так висіти. Трошечки в іншу сторону. Отак, отак, отако, отако. Опана. Все, клас. Світло йде по всій кімнаті. Бомба, клас. Ой, ні, це було дурно. Я ж так довго її налаштовувала. Вот так. Ось. Добре, що можна забрати? А у мене ще ванна тут просто так стоїть. Ой, оця якраз добре, то що тут завалялась десь. Тому що мені ще треба розвернути цю от фігню. Ну, ё-моё, як тут робити? <clears throat> Ура! Якщо не багато побіситись, то поставиться. Тут ванна просто так без причини стояла. Ладно, ця ванна мені буде служити, як отут тут закривашка, бо тут щось не то. Так, от закрила, все. Мені треба її розвернути. Отак, поставити. І все, все буде добре. Мені страшно, в мене нічого нема. Чому мені її закрити?
Що воно робить? А тут мене ніхто не з'їсть. Надіюсь на це. О! Тут шкафчик можна зробити. Там можна ховатись. Клас. Мене ніхто не знайде, ніхто не знайде мене. Не знайде, excuse me. Треба перевірити, що там по звуках. Тихо. Там один є. Більше нема. Тобто можна заглушати звук. Немає ніяких excuse me, the store is not closed, please exit the building. Все добре, 50 секунд, і я їх проживу. Давайте. То капець, чесно, то капець. Я надіюсь, що мене сьогодні без екстрима. Будь ласка. Без екстрима. Без. Not extreme. Якщо тут є лишні звуки, то перепрошую. Мені просто треба щось дістати, де ж. Бляха-муха. А, все, дістала ковдру. Бо мені холодно. Я хотіла ковдру дістати. Там що, мамин телефон? Мамин телефончик, дякую. Все, папа телефончик. О, все, 5 секунд, татю. Можна виходити. Я і так, в принципі, закрита була, на що я там сиділа. Я зараз просто речей сюди накидаю і все. Мусорка нам не треба. Ну, хіба це, щоб закритися. Зараз я поставлю. Я просто кину, а на ранок закрию. Ой, боже, на ніч. Ну, коли ніч буде, тоді закрию. Цю фігню теж несу. Я просто буду закидувати предмети, які мені подобаються, до хати. Тому що я буду, якщо я не буду так робити, то я буду купу часу тратити просто на те, щоб поставити якийсь предмет. Гарно поставити. Тому я просто їх закидаю і все, мені все. Просто кидаю і все, і кидаю. Холодильник мені треба? Ні, не треба. Світильник хочу ще один. Вот такий.
Красивий. Беремо. Там ще може десь игрушка є. Зараз теж подивимося, беремо, бо тут має бути игрушка. Ні, ні, її тут немає. Це хтось мені походу її забрав. Ладно, тоді візьму коврик. Він красивий. Затишку додає, прикольно. Все туди. Мусорка мені не треба вроде бы. Я вже раз сказав, що мусорка мені не треба. Ну добре, я візьму цю плазму. Мені оцей диван червоний. А потім вернусь зараз за плазмою. У мене ще є купу часу на те, щоб собі предметів наносити. Так прикольно. А чо ти від'єднався? Йди сюди. Ой. Ага. Корона прямо біля моєї хати шастає. Вот. Гарно. В принципі, нічого страшного, закрию. Нормально. Я навіть в свою хату зараз зайти не можу. Що занадто Трохи поздається і перестане. Давайте візьмемо оцей куточок. Куточком. Куточком прикольний. У мене вже є диван, але я хочу ще. Та на що мені диван, якщо в мене вже є диван? Що я що я роблю? Мамочки! А, я вже зараз з розуму зійду. Боже, як мені багато іграшок. Я хотіла би ще якусь іграшку, але я її чогось не знайду. Окей, ліжко маю. Що я не роблю? Чекайте. <laughs> Стопе. Ну ладно, думаю, на цьому можна закінчувати. Всім па-па.